Обирати із багатоваріантності. Розбалансовує тілесну конструкцію. Одинакового для всіх не існує. 100% прогнози подій. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогодні на взаємодію зі мною із посланням вийшов дух великого генія епохи Високого Відродження Леонардо да Вінчі. Посилання на мій попередній ченнелінг із визначним італійцем знайдете в інформації під даним відео. Конструюйте. Конструюйте своє життя. Конструюйте його щодня. Конструюйте на руїнах того, що відійшло. Конструюйте, позбавляючи того, що віджило. Конструюйте у моменті тут і зараз. Конструюйте на завтра. Те, що конструюєте у моменті тут і зараз, проявиться в умовному завтра. Конструюйте кожну вашу думку. Конструюйте кожну вашу емоцію, кожну взаємодію, кожен вияв почуття. Що таке конструювання? Конструювання – це творчість. Будівництво – це творчість. У творчості не існує віку. Творчість має супроводжувати вас усе ваше життя. Творіть, творіть, творіть. Творіть на фундаменті минулого своє теперішнє і майбутнє. Нічого в майбутньому не є визначеним остаточно. Не слухайте тих, хто вам дає 100% прогнози подій. Нічого 100% не існує. Багатоваріантність. Ви можете обирати із багатоваріантності, конструюючи власні думки, власні емоції, почуття, взаємодію з іншими.
Конструюючи вашу комунікацію з вищими силами, ви здатні обирати для себе той сценарій прояву подій, який бажаєте. Одинакового страхіття, яким вас лякають так звані провидці, для всіх не існує. Як не існує одного сценарію для всіх, не існує одного сценарію події навіть для населення однієї країни. Там, де є творчість, а творчість – це Бог, це вияви Божої іскри. Там, де існує творчість, у співтворчості із головним архітектором Всесвіту, там проявляються сценарії згідно із його волею. Там програються ті події на сцені вашого земного життя, які відповідають вашій творчості. Конструювати – це ще й збалансовувати. Збалансовувати енергії, збалансовувати енергії часу, збалансовувати енергії простору. Підкоряти час і простір собі на користь. Бути господарем свого часу. Не час має бути вашим господарем, а ви маєте бути господарями свого часу. Отримувати із нього максимальну користь. Конструювати, творити. Творити збалансовану гармонійну взаємодію із кожним. Творчість, конструювання – це ще й збалансована взаємодія енергій. Коли щось віддаєте комусь, маєте належно отримувати за те, що віддали. Якщо ж віддаєте більше, ніж отримуєте, процес творчості руйнується. Конструкція руйнується. Фундамент не тримає будівлю. Енергетична віддача має різні вияви. За те, що цінне, енергетична плата має бути відповідною. Терези мають бути завжди збалансовані. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я і розкриють перед вами простір порталу Всесвіту. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій, навчить взаємодіяти з енергіями 8 архангельських променів. Ще сьогодні, до закінчення доби, діє знижка на обидва курси.
Знаю, що із мого світу тонких енергій ти отримала цінні рекомендації для земного життя. Є серед них і про цінність енергій. Бажаю звернути увагу кожного з вас на те, що розбалансовує ваші енергії, що розбалансовує вашу творчість і вашу тілесну конструкцію. Набір великий. Ось лише дещо. У цьому наборі присутні, зокрема, образи. Що таке образа? Образа плекається вашим его. Образа породжує непрощення. Его, образа плюс непрощення створюють руйнівний коктейль для конструкції вашого тіла. Що їм протиставляється? Протиставляється наповнене любов'ю серце, прийняття і прощення. Любов, прийняття і прощення. А це здоров'я. Це те, що наповнює вашу конструкцію енергіями, благодатними енергіями. Благодатними енергіями вашу конструкцію також наповнює гармонійна збалансована взаємодія з усім і з усіма. Конструюйте усе навколо себе. Конструюйте на руїнах старих віджилих форм, на тому, що відійшло. Конструюйте себе і свою реальність у моменті тут і зараз, яка проявиться завтра. Конструюйте, творіть у співтворчості із Творцем.